Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні, 15 квітня 2025 року, от 11:30 годині в залі засідань Калинівської селищної ради за адресою вулиця Центральна, 57, відповідно до статті 21 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проектів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 25.05.2011 номер 555, проводяться громадські слухання стосовно проекту документа державного планування, проекту містобудівної документації, детальний план території для визначення функціонального призначення та параметрів використання території на земельних ділянках площею 4 гектари з кадастровими номерами 322 148 20 01 01 029 00 21 та 322 148 003 02 030 01 49 в селі Кожухівка Фастівського району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку із забезпеченням відеофіксації перебігу громадських слухань. Прошу зареєструватись присутніх у журналі реєстрації пропозицій громадськості, якщо ще хтось не зареєструвався. Також кожен учасник громадських слухань має право подати свої пропозиції, зауваження, поставити запитання усно чи письмово. Усі пропозиції, зауваження заносяться до протоколу громадських слухань. А перед початком громадських слухань необхідно обрати головуючого та секретаря громадських слухань. Головуючого пропоную обрати Червенка Євгенія Миколайовича, першого заступника Калинівського селищного голови, та секретарем громадських слухань пропоную обрати Легенчук Аліну Борисівну, виконуючу обов'язки начальника відділу містобудування та архітектури. Хто за? Проти? Утримався. Євгеній Миколайович?
Так, доброго дня. Пропоную наступний порядок денний. Доповідь розробника, пункт 1. Пункт 2. Надання зауважень, пропозицій, якщо такі будуть. Зауваження, заперечення є? Хто за? Проти? Утримались. Розробник. Прошу доповідь.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги представлена містобудівна документація, детальний план території для визначення функціонального призначення та параметрів використання території на земельних ділянках площею 4 гектари в селі Кожухівка Фастівського району Київської області, виконана авторським колективом ТОВ «Інститут містобудування» на підставі рішення Калинівської селищної ради Фастівського району Київської області та відповідно до погодження завдання на проєктування. При розробці детального плану території були використані наступні вихідні дані: містобудівна документація, схема планування території Київської області, розроблені ДП «УкрНДПІ Цивільбуд», містобудівна документація, генеральний план села Кожухівка Київської області, розроблена ТОВ «Академія архітектури», Та план топографічного знімання, яке виконано у геодезичній системі координат ПСК 2000 масштабом 1 до 500. Також враховані інвестиційні наміри та дані Держгеокадастру. Містобудівна документація виконана відповідно до ДБН склад та зміст містобудівної документації на місцевому рівні. А також згідно закону України про стратегічну екологічну оцінку виконано звіт про стратегічну екологічну оцінку документа державного планування. Матеріали проекту детального плану території зареєстровано в єдиному реєстрі стратегічної екологічної оцінки. Територія проектування розташована в північній частині села Кожухівка Фастівського району Київської області. Територія межі проектування згідно завдання на проектування та визначених меж детального плану становить близько 4 гектарів. Ділянка детального плану межує з півночі з деревними насадженнями, з півдня та сходу прилягає річка Глева, із заходу межує із землями сільськогосподарського призначення. Через траєкторію проєктування проходить вулиця Шкільна з параметрами червоних ліній 15 метрів та проїзною частиною 7 метрів. Земельні ділянки вільні від забудови, знаходяться поза межами території зелених насаджень, загального користування, об'єктів природного заповідного фонду та їх охоронних зон, а також не входять до складу Державного лісового фонду. Представлені існуючі планувальні обмеження від річки Глева 25 метрів, прибережна захисна смуга відповідно до статті 88 Водного кодексу України. Також відповідно до пункту 15.2.4 ДБН планування та забудови територій, протипожежні відстані від будинків, будівель і споруд сільських населених пунктів до лісу становить 20 метрів. Показано. Детальний план території виконано повністю до вимог ДБН планування та забудови території та ДБН житлові будинки основні положення. На розрахунковий етап передбачається поділ цих двох земельних ділянок, а саме на 30 земельних ділянок площею від 0,08 гектара до 0,15 гектари з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд. Три земельні ділянки з цільовим призначенням для загального користування, які використовуються як вулиці, майдани, проїзди і дороги. Також земельна ділянка орієнтовною площею 0,13 гектара з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, та земельна ділянка площею 0,15 гектарів з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. Надано пропозицію щодо формування кварталу садибної житлової забудови в межі розроблення детального плану території.
Детальним планом території сформовано квартал садибної житлової забудови, передбачено розташування 30 садибних будинків до двох поверхів та мансардним першого-другого ступеня вогнестійкості з дотриманням протипожежних розривів з сусідніми будівлями. Розміри садибних житлових будинків та їх конфігурація можуть уточнюватися на подальших стадіях проєктування. Обсяг житлового фонду забудови складе біля 4800 метрів квадратних при середньому розмірі садибного житлового будинку біля 160 метрів квадратних загальної площі. В складі містобудівної документації розроблено план функціонального зонування території, на якому показані нові ділянки проектні з цифровими уніфікованими цифровими позначеннями, які занесені до таблиці в виді функціонального призначення та їх співвідношення з видами цільового призначення земельних ділянок. Разом з тим виконана схема транспортної мобільності інфраструктури, на якій зазначені основні напрямки руху автомобілів та пішоходів. Показано пішохідний перехід та напрямок, лінію смугу громадського транспорту. Також в складі проекту була виконана схема інженерного забезпечення території. Рішенням детального плану території відведення побутових стічних вод на першу чергу передбачається шляхом розміщення септиків та фільтруючих колодязів на кожній земельній ділянці. На перспективу існує можливість підключення перспективної забудови до проекту централізованих мереж каналізації населеного пункту. Водопостачання території передбачено за рахунок використання підземних джерел водопостачання артезіанських свердловин. Та також енергопостачання території передбачено підключити до існуючої мережі електропостачання населеного пункту. Розроблена також схема інженерної підготовки благоустрою території та вертикального планування. Визначено основні та перспективні точки висот та нормативні ухили. Надано пропозиції щодо влаштування мережі дощової каналізації з очисними спорудами. Також передбачається підсипка території та дренажна мережа. Згідно з вимогами ДБН склад та зміст містобудівної документації на місцевому рівні та ДБН інженерно-технічні заходи цивільного захисту, у складі проекту розроблено розділ інженерно-технічних заходів цивільного захисту. На кресленнях показано гучномовці, основні напрямки руху евакуації, Та основні об'єкти інженерної інфраструктури. Пожежну безпеку забезпечує 49-та державна пожежно-рятувальна частина, що розташована за адресою селище Калинівка, вулиця Залізнична, 24, розрахунку якої знаходиться 4 одиниці спеціальної автомобільної техніки. Прибуття пожежно-рятувального підрозділу до території проєктування становить близько 15 хвилин, що відповідає нормативам для сільських населених пунктів та за межами населених пунктів, де розрахунковий час прибуття пожежно-рятувального підрозділу до місця виклику становить не більше 20 хвилин. На цьому все. Дякую вам за увагу.
Дякую.
Угу. Так, добре. Запитання, пропозиції, зауваження присутніх.
Так, у мене є запитання. Скажіть, будь ласка, яким чином ви визначили протипожежну відстань до будинків від території лісу?
Відповідно до ДБН.
Да, відповідно до державних будівельних вимог і передбачена вже межа лісу на топографічному зніманні. Також від селищної ради нам надходила інформація щодо категорії цих деревних насаджень.
Я не побачила це в записці, будь ласка, вкажіть, від яких деревних насаджень.
Зазначимо, додамо.
З приводу зонінгу у мене питання. Я так розумію, що ви його ще будете допрацьовувати.
Які саме питання з плану зонування?
З приводу у нас супутнє використання я не побачила, знову ж таки, в записці.
Ну, супутнє використання території садибної житлової забудови нами не передбачені. Інженерна інфраструктура на даній території передбачається тільки розміщення свердловин. Щодо зелених насаджень загального користування, вони ділянка 9, яка у нас сільськогосподарські території зараз наразі цільове призначення цієї земельної ділянки, вона передбачається на перспективу також із цим цільовим без його зміни. Надані пропозиції щодо влаштування скверу, однак в прибережно-захисній смузі не передбачаються ніякі супутні види використання.
Де це зазначено? Ну, про прибережну смугу, невикористання.
Ну, прибережна захисна смуга зазначена в пояснювальній записці, розділ планувальні обмеження, і ми керуємося Водним кодексом України про те, що забудова в межах прибережно-захисної смуги заборонена. Тому так і залишається. Ну, якщо ми врахуємо ваше зауваження і більш детально вже зазначимо, можливо, прямо абзац допишемо, що супутніх не передбачається в зв'язку з тим, що дана територія вже визначена для збереження.
Добре, і містобудівні умови та обмеження я теж їх не побачила розписаними в записці.
Для садибної житлової забудови ми передбачаємо будинки до 300 метрів квадратних. Будуть передбачатися забудова дозволи на підставі будівельних паспортів, які будуть розроблятися на наступних етапах проєктування. Містобудівні умови на таку Забудову не надаються. Щодо свердловин, це також така категорія інженерних споруд, на які містобудівні умови та обмеження не надаються.
Ну, я так розумію, що в рамках зонінгу містобудівні умови та обмеження прописуються по законодавству. Тому я прошу доповнити.
Якщо є таке звернення, ми доповнимо, але от я обґрунтувала, чому такі саме рішення.
Дякую, прошу доповнити.
Перезвоню 15 хвилин, добрий день.
І в мене ще питання, можливо, ви вже допрацювали схеми вертикального планування. Там, де у вас сказано підсипка в лівій ділянці, відмітки чомусь залишаються такі самі, як і попередньо. Ну, тобто, яким чином відбувається тоді підсипка?
Ну, відмітки передбачені по території саме проїзду, і проїзд передбачається він по існуючому рельєфу вище, ніж територія самих земельних ділянок, тому підсипка ділянок передбачається до відміток цього проїзду.
Я маю на увазі ліва ділянка верхня, там у вас відмітки лишаються в тих же,
Отаким чином. А в цій частині.
да, в цій частині, такі самі, як і існуючі. Яким чином? Ви просто показуєте підсипку території на всю ділянку, але відмітки залишаються такі самі. Чим це обумовлено?
Ну, це технічно так сталося, підсипку потрібно тут ми приберемо на ділянці саме проїзду.
Зверніть на це увагу, добре.
Так, звернемо увагу, дякую, тому що рельєф тут так з двох сторін сюди на ділянку.
Угу.
У нас підсипка тільки території забудови передбачається.
Ну, тобто це ще буде допрацьовуватися, правильно зрозумію?
Так, приберемо тоді підсипку із проїзду. Дякую.
Добре, дякую. У мене все.
Зауваження. Ви зазначили, що каналізування будинків з цих земельних ділянок буде за рахунок підключення до існуючої мережі.
До перспективної. На першу чергу передбачається ще влаштування септиків і фільтруючих колон.
Да, обов'язково септики локальні, очисні споруди. Раз. Друге. Передбачити в детальному плані території можливість зміни прибережно-захисної смуги у зв'язку з тим, що селищна рада передбачає впорядковувати цей водний об'єкт і проводити заходи з берегоукріплення. Це потрібно буде врахувати, якщо не в графічних матеріалах, то в пояснювальній записці. І з урахуванням цього, можливо, у вас і буде супутнє використання деяких земельних ділянок, якщо зараз є обмеження виключно з прибережною смугою.
Добре, ми пропоную зазначити це в протоколі громадських слухань. Ми тоді розглянемо офіційно це питання і тоді зазначимо в текстовій частині щодо умови розроблення проекту землеустрою щодо встановлення прибережної захисної смуги.
Да. Хорошо. Ага, ще є зауваження, пропозиції? Добре, тоді пропоную завершити громадські слухання даного проекту містобудівної документації та вважати такими, що відбулися.
Дякую.
Пропоную завершити громадські слухання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.